Всім привіт! І я собі купила табалапку. І необичну. Я думаю, всі вже знають ці сквіші табалапки. Зараз я вам її покажу. І я не розумію, до чого вже ці тренди доходять. Для початку табалапки з, з е, цієї резини і з чого, я не знаю, що вони там зроблені. Коротше. Далі сквіш табалапки. Вже на подушечках різні малюнки, до чого ці тренди доходять. Коротше, об'яснюю цю ситуацію. Я йшла в магазинчик і побачила, ну, де я купляю завжди балапки, ну, там, коротше, багато прикольчиків різних. І я там побачила новинку. Отака от. Такий сквіш, там були ще оранжеві, ем, розові, сині, фіолетові, світло-фіолетові. Е, ну, там були з курумі е, і такі жовті. Мені показалось, типу, таке світло-світло-фіолетове, воно дуже красиве. Але, ну, типу, там на малюночок не дуже красивий, мені не подобався. Там курубі, але вона не дуже красива. Так що я собі взяла таким молодзайчиком, я не пам'ятаю, Маймеру його звати. Ну, коротше, отак от. Чи сину. Ну, коротше, вони такі от, вони дуже приятні, дуже смачно пахнуть. І саме прикольно жмякати оцю от величезну подушечку і йому так на око нажимати. Воно так прикольно потім випрямляється звідти, коротше, так нажали, і воно випрямляється. Але мінус на кожній табалапці. Де воно тут? Чи тут? Так, стоп. Отут. Е, на кожній табалапці, якщо подивитись, тут завжди отакий от пузир, і типу, бачите, він, ну, отак от, але це лише на одній стороні. Воно завжди таке, щоб, ну, він міг так от нажиматись і свою, да, воно іменно з цієї сторони так і одівається, щоб він мог свою форму приймати, щоб ми могли хоча б на нього нажма-, нажимати, і коли ми на нього нажмемо, щоб він якось, ну, хоча б випрямлявся. Він не був такий от пожмяканий у нас і лежав, щоб ми його не мусили отак от поправляти, щоб був шикарним. Але мені він дуже подобається. Він такий приятний, м'ягесенький. Коротше, прикольно. І тим більше батькам це точно сподобається, тому що оці, допустим, моїм батькам не подобається. Вони кажуть, фуй, слизь якась не-, ненормальна. От для початку ці слайми, потім слизі. Коротше, потім ці табалапки різні, ну вони для них якісь мерзкі, я не розумію чому. Оці от їм вже точно сподобаються, тому що це сквіш. Він не якийсь там мокрий, як вони говорять. Ну, коротше, отакі от. Зараз ми е, будемо з вами порівнювати е, таба сквіш і отакий от е, таба, е, також сквіш, але це таба лапка сквіш і це таба, ну не таба, виходить, просто сквіш лапку. Отак от подивимось, чим вони відрізняються. Так, і іменно для цього експерименту в мене є також жовта табалапка. Вона, вона така, знаєте, більш як слизь в мене, ну, така в, ну, Водіяста табалапка, не знаю, коротше, вона така з води, можна сказати, зроблена, але мінус просто погляньте на це. У неї тут величезна дира просто. Ну ладно, прикольно, вона така достатньо ліпуча, але вона більш така, ну, з води зроблена. Ну що, поїхали. Так. І сьогодні у нас є отакі дві лапки. Давайте спершу, з чого почнемо? Ну, це вже замітно, в цих табалапках в них немає темних кольорів, в них лише є пару кольорів, кольорів, інших немає. І вони дуже світлі, всі кольори. Оця табалапка. Вона більш, ну, є і світліші, але завжди, ну, якщо подивитися на інші також табалапки, вони, ну, любим варіантом є, так що в цьому ця табалапка виграє. Ці табалапці ми кладемо вже один бот, тому що цих є лише пару видів, ну, не знаю, може потім появляться ще якісь, лише пару видів їх є. А цих є багато, просто дуже багато. Так, я візьму такий олівчик зараз, я покладу ці наші табалапки от сюди, от. Але цю я покладу вже на бумагу, да. Я знаю, вона ужасно ліпуча і від бумаги буде сложно відкріпити, але ради відео пожертвуєш всім. Так. І тут у нас получає один бот. Така от табалапка. Я, напевно, їх не буду тут класти, я їх внизу покладу. Отак от, щоб більше вам було видно. Дальше. Е, насчет е, красивості, як більш красиво вони виглядають. Як для мене, мені кажеться, допустим, тут. Тут, як ви бачите, малюнки ось так от дуже гарно промальовані всі. Але знову мінус, воно загрязниться і воно не буде таке. Ем, і цю табалапку більше не відмити. Так що так от. Е, і ці от штуки, якщо ви будете їх дуже жмякати, вони у вас будуть так от розриватись, і малюночок вже не буде дуже красивий. Але все ж таки, ну, красиво виглядає це. На цій табалапці вона достатньо обична, ну, нічого на ній такого немає, аж прикольного. Е, ну, така табалапка. І на цьому получають дві табалапки бот. Тому що і ця прикольна, але вона така, ну, красиво виглядає, але вона буде рватись, а ця от вона достатньо практична, але так. Давайте далі. В цієї подушечки не відлипають, як ми бачимо, отак от. Вони не відлипають, е, хіба що один варіант, якщо ви будете прям дерти, дерти або відрізати, вони лише і так відпадуть. Так що, е, давайте я ще, допустим, цю, е, в цих табала, ну, ці от е, відлипають, отак от. Так що тут получає в нас оця табалапка один бот. Ну, це от ми не рахуємо, я не знаю, я закрию це якось, щоб не було це видно, щоб ви не путали.
Дальше. Оці от табалапки, вони в спеціальних пакетиках. Зі, не зі пакетик, ну, ну зіп, не зіп пакетик. Ну, допустим, цей був зіп пакетик. І це без різниці, тому, ну, який пакетик, але головне, що пакетик є. А в цих в них не пакетики, в них такі, знаєте, сіточка така, яку ви розриваєте, і, і вас, ну, там така. Це не був пакет взагалі, ну, це якась пленка обична була, яку ви здерли, і все, я вам зараз покажу. Так, ну і в них отакі от пакетики. Е, плюс вони дуже, ну, легко рвуться, а і мінус, я не знаю. Тому що якщо ви хочете розкрити, дуже легко. Але мені кажеться, отакі от більш зручні пакетики, чим оце от, яке ви один раз розорвали і все. Ну, типу, так що от та от табалапка виграє, тому що поки що, ну, в неї більш красивий пакетик, типу. Отак от я її запакую. Отак от вони запаковані. Але через сіточку її дуже приємно жмякати. Отак от. Так що тут получаємо у нас бот. Оця от табалапка. Дальше. Ем, ці от табалапки, вони клеються повсюду, по стінах і так далі. Вони залишають слід. А ці, вони, е, ну, такі от нормальні, в принципі. Отак от. Так що ми їх додаємо боту всі. Е, далі, які болі потрібно брати табалапки, допустим, вашим дітям, яким ще немає, допустим, п'яти-шести. Е, раджу вам брати отакі от, тому що вони більш безопасні якісь такі, тому що ці от можуть діти, там, не знаю, приклеїти кудись і мінус стіни ваші або обої, я не знаю, що там у вас. Ну, коротше, отакі от табалапки раджу вашим дітям. Так що додаємо один бот. Ну і на цьому було в нас все. Або ще один. Ну, давайте ще один. Хто з них краще відклеюється з різних поверхнь. Допустим, якщо ваша дитина щось малює, або, допустим, ви щось малюєте, малюєте, і біля вас табалапка, ви так жмякаєте, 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 і вона попала на кусок вашого малюнка. Що робити? Давайте, допустим, допустим, що це наш малюнок, і я забираю нашу табалапку. Слід ніякий не остався. Тепер оцю от. Перших, ви свою табалапку можете порвати. І по-друге, у вас залишиться отакий от гарний слід на бумазі. Не знаю, чи вам видно, так от точно видно. От такий от слід. Але знову вони дуже приятні, вони такі ліпучі, ну, більш такі приятні. І вони дуже м'ягесенькі, але є і тверді. Оце от більш такі, ну, важко жмякати. А цю так легко жмякати, вона така прикольна просто.
Ну, коротше, отака от слизь боля, можна сказати, ну, але вони всі прикольні. І на цьому ми також додаємо ці. А що более, ну, прикольно жмякати, мені кажеться, оцю от более прикольно, так що ми її додаємо. І на цьому в нас виграла ось ця от табалапка. Якщо ще якісь вопросики знаєте, пишіть, будь ласка, в коментарі, випущу ще одну серію. Отак от. І на цьому все. Всім пока-пока. Підписуйтесь на мій канал, будемо далі багато речей порівнювати. Обов'язково буду всі популярні речі показувати на моєму каналі. І всім пока-пока! І, до речі, дякую всім за п'ятсот один підписник.